Козацька рада. Народження легенди.
Ну і повертаємося до переговорів, до яких цього тижня була прикута увага всього світу. Білий дім, зустріч Трампа і Зеленського, а потім перемови із лідерами Фінляндії, Великої Британії, Італії, Франції, Європейської комісії, ну і НАТО. За ці дні було багато аналітики та прогнозів, чи допоможе Україні ця безпрецедентна зустріч. І наші кореспонденти зосередилися на деталях. Чому костюм Володимира Зеленського так сподобався Дональду Трампу та хто перетворив овальний кабінет Білого дому на золотий музейний експонат. Далі Дмитро Святненко.
Елітарний підрозділ морської піхоти готується зустрічати президента України Володимира Зеленського. Їхній командир ретельно розставляє солдатів по точках. Це так звані церемоніальні морські піхотинці. Зброєю вони не користуються, а порядок забезпечують інші підрозділи безпеки. Зустріч, до якої прикута увага усього світу. Усі пам'ятають скандал, яким закінчилася розмова Трампа і Зеленського в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого. І ось він знову приїжджає сюди. І не один. Учасники переговорів з'їжджаються до Білого дому по черзі на броньованих субурбанах. Це найдорожчий американський позашляховик вартістю у п'ятсот тисяч доларів. Інженери обіцяють, що його броня витримує обстріли із автомата Калашнікова та осколочно-фугасну протипіхотну гранату. Всі чекають на Зеленського. Одне з питань, яке обговорюють світові ЗМІ, як би цинічно з огляду на ситуацію в Україні воно не звучало, у чому буде одягнутий український президент. Він прибуває одним із останнім в чорній форменій куртці тренчі від донецького дизайнера і колишнього військового Віктора Анісімова. Вона пошита з армійського канвасного матеріалу і оздоблена чотирма накладними нагрудними кишенями. Брюки з того ж матеріалу. Трампу явно подобається. Наступна по плану – зустріч в овальному кабінеті. Це кабінет президента США. Американська і українська делегації зустрічаються обличчям до обличчя. До розмови ми ще повернемося, а поки що про інтер'єр. Овальний кабінет, відтоді як звідси у лютому вийшов Зеленський, помітно змінився. У ньому побільшало золотих елементів. І це породило велику кількість мемів. Є елементи, які користувачі соцмереж розібрали прискіпливо, порівняли з минулим фото і навіть ввели новий економічний термін, який свідчить про покращення – індекс каміну. Але треба зазначити, що золота лихоманка у Білому домі почалася ще до сорок сьомого президента. Зокрема, портрети такого кольору в овальному кабінеті повісив Білл Клінтон, а меблі класичного бренду Drexel Heritage із золотою оббивкою з'явились при каденції Джозефа Байдена.
Але повертаємося до змісту зустрічі президентів. Починається вона із взаємних подяк. Зеленський передає листа Меланії Трамп. Спеціалісти із дипломатії кажуть, це дуже сильний хід від українців.
Я хочу подякувати вашій дружині за лист Путіну, той, що про дітей. Це лист від моєї дружини, першої леді України. Вона дала цього листа. Це не вам. Це вашій дружині. Там чуттєві теми. Ще раз дякую.
Трамп пояснює, що Меланія дуже любить дітей. Про це він говорив і Путіну, коли передавав лист своєї дружини диктатору на Алясці. І згодом стало відомо, що писала перша леді Америки саме про дітей.
Вона любить дітей. Вона має чудового сина, якого любить, можливо, навіть більше, ніж інші. Вона любить свого сина, вона любить дітей, і вона ненавидить бачити, коли таке відбувається.
Спілкування із американською пресою повторюється і цього разу. Тепер, щоправда, журналісти не провокують. Навіть Брайан Глен, це той самий журналіст, який у лютому спровокував скандал президентів питанням про одяг Зеленського, цього разу хвалить чорний тренч і отримує жарт у відповідь.
Містер Зеленський, ви виглядаєте фантастично.
Я сказав те саме. Це той, що атакував вас минулого разу.
Я пам'ятаю.
Я вибачаюсь.
А ви, здається, в тому самому костюмі, бачите, я змінив, а ви ні.
Примітно, що цього разу віце-президент Джей Ді Венс протягом усієї зустрічі мовчить. Пізніше в ефірі одного із телеканалів він скаже, що перед початком зустрічі попередив Зеленського, щоб той поводився добре. Якщо так і буде, Венс обіцяв мовчати. І мовчав. Що ж стосується одягу американців, то все по класиці. Трамп в темно-синьому костюмі з червоною краваткою, мовою етикету, синій колір в одязі відповідає інтелекту, червоний – прагненню влади та впертості. Його копіюють держсекретар Марко Рубіо та віце-президент Джей Ді Венс. Із ансамблю явно випадає Стівен Віткофф, представник Трампа з російського питання. Він у сірому костюмі та із синьо-білою краваткою. А ще на зустрічі із Зеленським він надів два годинника. На лівій руці важко класичний золотий Ролекс, на правій – годинник для гольфістів. Те, що помітили журналісти, Віткоффу на цій зустрічі складно і видають його ноги. Згодом пресу просять залишити кабінет, президенти виходять вже на фотографування і не самі, а з учасниками переговорів у широкому форматі. Для Білого дому ця зустріч безпрецедентна. Переговори у такому розширеному і високопоставленому форматі тут майже не відбуваються. Саме переговори, а не прийоми або інші заходи. Навіть стіл не пристосований для такого формату і спілкування з пресою. Отже, зокрема, Зеленський змушений повертатися або до співрозмовника, або до того, хто відповідає на питання, або до журналістів.
Серед тих, хто помітно нервує під час спілкування із пресою, це президент Франції Еммануель Макрон та прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Він міцно тримає стиснуті руки. Вона постійно поправляє зачіску і не відпускає сережку. Спеціалісти кажуть, все це свідчить про спроби заспокоїтись. Трамп дещо розряджає обстановку. Спочатку він вступає у діалог із канцлером Німеччини Мерцем.
Great with you.
У вас чудова засмага. Де ви засмагали?
Потім шукає президента Фінляндії Олександра Стубба, який сидить навпроти нього.
President Stubb of
Президент Фінляндії Стубб. Він один з...
he's somebody that, where are we here? Huh?
Де він? Де він? О! Ви виглядаєте краще, ніж коли я бачив вас раніше.
А коли знаходить, відвішує п'ятдесятисемирічному фіну несподіваний комплімент.
By the way, Alex, I'd like you to say a couple of words too.
Алексе, я хочу, щоб ти сказав кілька слів.
You're a young, powerful man.
Ти молодий, могутній чоловік. Скажи кілька слів.
Uh, before I finish up, I want you to say a couple of words.
Давай.
Go ahead.
Я передам ваші слова своїй дружині і спробую її переконати у цьому.
Вже після зустрічі із Зеленським та іншими світовими лідерами Дональд Трамп за своїм столом в овальному кабінеті та навпроти карти України продемонстрував подарунок від Зеленського – ключку для гри у гольф. Її зробив молодший сержант Збройних сил України Костянтин Картавцев. Чоловік втратив ногу в бою, рятуючи товаришів, а за допомогою гольфу зміг успішно пройти реабілітацію. Це був ще один ключ до серця сорок сьомого президента США. Ще один ключ – це подяки Трампу. Журналісти порахували лише перед камерами. Слово «дякую» Зеленський сказав одинадцять разів. Дмитро Святненко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І з боку Трампа не було безапеляційних вимог щодо територій. Це слова першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислиці, який був присутній на перемовах.